Специфіка цих змагань такова, що це адаптивний спорт. Тобто це спорт для ветеранів, і він створений для того, щоб дати можливість людям повернутися до повноцінного життя. Тут дуже різні критерії оцінювання. Якщо ми проводимо змагання ось з олімпійського або блочного лука, звичайні, там оцінюється якість, технічність і так далі. Тут те, що ці люди вийшли на старт, те, що вони стріляють дистанцію, те, що вони показують результати, це вже являється їх перемогою. Я вважаю, що сьогодні кожен, хто вийшов на старт, це переможці. Це люди з незламною силою волі. Ми ставимо їх в приклад здоровим спортсменам нашим, молоді, молодіжі нашій, там, юнакам, кадетам. І коли вони, вони починають нити, що нам важко тренуватися, я показую і кажу, подивіться на хлопців. Хтось, вони дуже життєрадісні, вони дуже позитивно настроєні. Тому для мене на сьогодні нема навіть сенсу оцінювати їх з точки зору технічності чи результатів. Вони всі переможці, вони показали чудові результати. От. Змагання були на дуже високому рівні організаційному, хочу відзначити. Задоволення отримали всі, в тому числі і наші черкаські спортсмени, які сюди приїхали. Вони просто вражені рівнем організації, подарунків, музики. Враховано було все. Тому велика подяка тим, хто організував ці змагання, за те, що вони створили спортивне свято для дітей і в першу чергу для наших ветеранів.
Ну, ви можете побачити, не тільки діти можуть приймати участь, а й люди, які мають певні, певні вади. А ось для цього потрібні і тренери, і певні якості. Перша якість – це воля, сила духу, і те, це те, що тобі потрібно для того, щоб стріляти взагалі з лука. Якщо казати про реабілітацію, мені здається, на якомусь нейронному рівні людина вже розуміє, що вона не аутсайдер, так, вона робить певні кроки, і це її спонукає для того, щоб вона йшла до, до певної цілі. І це з першого погляду непомітно, але коли ти втягуєшся в цей вид спорту, і ось цей тригер, саме стрільба, для військової людини, вона є найважливішим ключем для цієї нейронної, нейронних зв'язків. Наша агенда стоїть так, щоб популяризувати цей вид спорту, тому що якщо брати, наприклад, Корею, Корея прививає своїх лучників, ну, з шести років, з першого класу. Тобто ми хочемо брати приклад з таких федерацій, з таких країн, як Корея, як ю кей, Велика Британія та, ну, США. Ось, тому ми працюємо у цьому напрямку і є вже результати.
Мені стрільба з лука дуже подобається, от, тому що задіяні дуже багато і органів, відчуття при стрільбі, координація, рівновага, баланс. Ну, дуже серйозний і крутий насправді вид спорту. І не тільки в фізичному плані, а й в психологічному.
Але я бувала на обласних змаганнях, на всеукраїнських, на рівні, от такі як у нас, тобто громад. І я хочу сказати, що сьогоднішні змагання в нашій громаді дуже на високому рівні проводяться. От просто і молоді колективи танцювальні виступають, і навіть учасники, інші лучники говорять: саксофон живий, тобто гурти наші богуславські грають, жива музика, це заряджає, так як і сьогоднішня погода, бо справді два тижні були дощі, а тут наче все по замовленню. Ну, я бачу по учасниках, що всі задоволені. Мені дуже хотілося б, щоб цей вид спорту, як взагалі спорт на Богуславщині, розвивався. От, тому що, ну, все-таки діти, ми їм показуємо приклад, і щоб побільше було і спортивних заходів, і культурних.
Стрільба з лука – це вид спорту, який потребує дуже багато часу для того, щоб розпочати шлях професійний. Тобто, коли приходять до нас діти, наша задача зробити так, щоб вони були щасливі, щоб вони відволіклися від повітряних тривог, щоб вони зайнялись корисною справою. Їм подобається, що можна стріляти. І ті, хто залишаються, це залежить від тренера, ну, запитувати про результати можливо не раніше, ніж через півтора-два роки. Секція тут дуже молода, але враховуючи, скільки тут дітей займається, на якому рівні, які умови занять, я хочу сказати, що перспектива дуже гарна. І ваші дітки богуславські приїжджали і приїдуть до мене рівно через два тижні в Черкаси, цілих десять чоловік. І будуть змагатися з такими ж самими рівними по силі, рівними по рівню підготовки. Я думаю, що без медалей не обійдеться. Привезуть вони вам медалі сюди. Свято вдалося у нас, у лучників, мабуть, як у всіх спортсменів, свято починається з того моменту, як ми сідаємо в потяг і їдемо. І ми вже ми передчуваємо цю атмосферу змагання. Ми зараз їхали на змагання, і ми між собою їхали нас багато, і я привезла тільки досвідчених, бо просто не вистачило місця молодшим. От. І ми між собою розмовляли, і от у нас спортсмен, який повернувся через п'ять років, він воював, і він повернувся, і він повернувся в стрільбу. І він каже, сама атмосфера. Ми зайшли на поле, ми побачили щити, і от з цього моменту вже свято. До того моменту, як ми сядемо в машину і поїдемо додому. Тому, ще раз кажу, організація чудова. Ми з задоволенням, це був наш перший досвід приїжджати сюди, ми з задоволенням будемо приїжджати на всі змагання.